Українська агенція нерухомості Realtor 3D в Іспанії, і ми зараз знаходимося в місті Valencia. Маємо для вас невелику презентацію нових об'єктів. Об'єкт буде розташований в районі Бенікалап. Будуть цікаві квартири, 110 метрів квадратних, 3 спальні та 2 санвузли за 283 тисячі євро. Ось так буде виглядати наш будинок. Тут буде 5 поверхів, цікавий фасад. Зараз будівництво в стані отримання документів на роботи, а завершення буде плюс-мінус 2 роки. Дуже цікаве місце розташування, велика повноцінна квартира. Для її резерву необхідно дати 6 тисяч євро задатку і 10% від суми. Це на даний момент. Після підписання всіх договорів, отримання ліцензій і початку роботи потрібно буде доплатити ще 10%. Все інше при отриманні ключів. Дуже цікава новобудова, повноцінна, з 3 спальнями. Звертайтесь та отримуйте тільки найкращі пропозиції.